Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні хочу подивитися ситуацію на Запорізькій АЕС. Не подобається мені, що там останніми днями відбувається. Тому хочу подивитися, що ж там буде до кінця місяця, принаймні. Ну що ж, поїхали. Отже, е, опишіть мені, будь ласка, ситуацію на Запорізькій АЕС до кінця березня дві тисячі двадцять третього року. Хай скажуть руни правду. Отже, яка ситуація на Запорізькій АЕС до кінця березня дві тисячі двадцять третього року? Так. Так. Ситуація на Запорізькій АЕС до кінця березня дві тисячі двадцять третього року. Ситуація на Запорізькій АЕС до кінця березня дві тисячі двадцять третього року. Та ви знаєте, в принципі, все зрозуміло, навіть фінальні руни не буду докладати. Е, добре, що ми маємо? Е, Лагус перевернутий, соло, отал. Е, ну, лагус перевернутий мені тут явно йде як вода, тобто що, що брак води. Я так, наскільки я трохи розумію в будові АЕС, мова про брак води на охолодження і нормальну роботу станцій. Ну, ну от спуск Каховського водосховища станції на користь не йде. Але оці от дві руни говорять про те, що має ситуація нормально вирішитися. Соло тут, ну, руна перемоги також. Хоча вона також і сонце символізує, можна сказати, що це ядерні реактори. Тобто, ну, а отал в даному випадку як майно і власність. Ну, руни натякають, що станція повернеться в власність України. Далі. Інгус, Турісас і Ансус. Е, Ансус мені тут явно як план Збройних сил України по звільненні станції. Тобто план є, чому я, в принципі, і не захотів далі дивитися, коли побачив цю руну. Е, Турісас. Це, ну як, ворота можливостей на І до чого це? До того, що Інгус. До того, що повернеться все так, як і мало бути. Позитивне завершення ситуації. Отак от мені Інгус в даному розкладі е, пояснився. Тобто позитивно все завершиться по тій ситуації, яка на даний момент на Запорізькій АЕС. Ну і відкриються ворота можливостей для того, щоб її, в принципі, звільнити. Ну, до речі, Ансус мені стільки що прийшло ще, що це буде багато розмов. От, довкола цього, багато думок. Ну, в принципі, це ми спостерігаємо на даний момент. Тобто ніякої тут ядерної катастрофи або чогось такого я не бачу. От випав би, якби Хагалас, ну тоді дійсно варто було б насторожитися. А так, в принципі, загалом позитивні руни, ну, окрім першого лагуза. Тому має все гарно закінчитися, мають ситуацію вирішити. Ну, але так, шкоди все-таки орки там завдали. Однозначно. Ну, сподіваємося на те, що скоро АЕС повернеться під контроль України і більше про неї, про неї переживати ми не будемо. Ось такий розклад вийшов. Дякую за увагу, дякую, що дивилися, ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтеся на канал, всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!